Колись вони урочисто проголошували клятву Гіппократа. Присягати ж на вірність державі можна без зайвого пафосу та красномовства.
За ініціативи головного лікаря нашої лікарні Куроєдова Леоніда Федоровича, яку підтримав весь трудовий колектив 4-ї міської клінічної лікарні, ми долучилися до зборів коштів і придбали прибор нічного бачення. Також ми придбали бронежилети, розгрузки, термобілизну, берці.
Два раза мы ездили, раз привозили ребятам покушать, сигареты, носки. В общем, все, что могли купить, ну, все, что собрали. А второй раз ездили, вареники лепили, отвозили перед Новым годом.
Ми своїми руками теж вносили свій вклад в допомогу. Ми в'язали такі шкарпеточки. Тут кожна петелечка з молитвами за те, щоб зігрівали вони їх.
Ірина Каптур за фахом стоматолог, але нині її зубний біль – потреби наших військових на сході країни. Разом з чоловіком жінка підключає до збору фінансів і речей колег, друзів, знайомих.
Поїздки в АТО дуже завжди небезпечні, але крім небезпечності, ще треба, щоб автомобіль доїхав, його заправити. Це також дуже великі кошти. Поїздка коштує 3 тисячі гривень, і щоб він, ну, це також треба весь час шукати. То колектив лікарні і головний лікар робить все можливе, допомагає.
Цей автомобіль подарував армії підприємець Олег Марченко. Днями він поїде до Луганщини. Нині блискучий і грізний транспортний засіб працівники лікарні ремонтували 2 місяці власним коштом.
Пригнали, машина 83-го года, в ужасном состоянии была. По выходным, после работы оставались, работали, восстанавливали эту машину. Двигатель, ходовую, салон перебрали, все полностью. Поставили новую печку на два вентилятора, чтобы было тепло.
У нас усі над цим працювали. Була пропозиція адміністрації допомогти хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, і наші всі співробітники на це відкликнулися.
За мирне небо України відповідальний кожний. І добре, якщо наша благодійність не поодинока акція, а постійний пошук можливостей допомагати, адже міць українців у єдності і однодумстві.